Це четвертий автомобіль на рахунку Петра Гуца. Перший «Запорожець» від держави він отримав понад тридцять років тому. З того часу йому старі автівки міняли на нові. До вісімдесяти років Петро Федотович подібним автотранспортом керував сам. Нині його будуть возити сини. Троє синів інваліда війни роздивляються нову «Славуту». Кажуть, її не порівняти з тим старим анекдотичним «Запорожцем». Автомобіль значно комфортніший, має електричні склопідіймачі та сучасну оббивку салона. Подарунок під ялинку отримав ще один інвалід війни – Віктор Никифорович. Каже, маршрут у нього один – в поліклініку. Возитимуть його онуки.
Дуже, дуже дорогий подарунок.
У головному управлінні соцзахисту пояснюють, держава не лише хоче пересадити кожного інваліда у власний транспорт, а й береться допомогти в обслуговуванні автомобіля.
На них будуть виділятися, хоча й невелика, але бензин і кошти на запасні частини. Це, безумовно, ні, так воно в програмах завжди було, але не завжди виділялися ці кошти.
Кожен з затриманих автомобілів конструктивно пристосований до того чи іншого захворювання інваліда.
Є різна категорія, є і з ручним керуванням, і є така машина.
Керівництво області каже, останні два роки була затримка з виділенням автотранспорту. Йшла навіть мова про те, що випуск автомобіля «Славута» припинять, однак нині ситуація змінилася. До того ж, держава змінила порядок успадкування пільгових автомобілів. Після смерті інваліда його родичі, сплативши невеликий відсоток, можуть залишити «Славуту» собі, а не повертати авто державі, як це було раніше. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».